Доброго дня! До вашої уваги представляю вам два нових F M-трансмітера Wave десять, Wave одинадцять. А в комплекті йдуть гарантійні талони дванадцять місяців, інструкція на українській мові на трансмітер Wave десять, ну і трансмітер Wave одинадцять. Яка в них основна різниця? А це, по-перше, дизайн. Почнемо з дизайну Wave одинадцять. Гучність є, повертає праворуч і ліворуч. Також кнопка натискання. Вона приймає виклики чи включає-виключає музику. ю ес бі хост. Можна прослуховувати музику через ваш ю ес бі накопичувач. кю сі порт вісімнадцять ват, два порта Type-C. Два тут порта Type-C. Разом тридцять шість ват. І дві кнопки. Підсвітка і включення-виключення. Wave десять, пі ді порт тридцять шість ват, кю сі три нуль вісімнадцять ват. Перша основна, е, відмінність — це мікро, підтримка microSD до шістдесяти чотирьох гігабайт. Кнопка включення-виключення підсвітки і кнопка бас. І також ю ес бі хост. Також можна через ваш ю ес бі накопичувач слухати музику. Регулювання гучності, е, тут за допомогою двох кнопок ліворуч та праворуч. І кнопка прийняння викликів чи включення-виключення вашої музики. Оце основна відмінність цих двох, е, трансмітерів. Ціна в них однакова. Який вам дизайн більше подобається, той покупайте. Працюють вони однаково. Тут microSD є до шістдесяти чотирьох гігабайт, тут microUSB немає. Но тут є два виходи Type-C, якщо вам це потрібно. Вибір за вами. Всього хорошого!